Так, ось так виглядає насіння у мене на складі. От це ще насіння озимого ячменю. До речі, кому там ще посіять, озимий ячмінь його, ну, як на наш погляд, ось він є. На наш погляд, його можна ще сіяти весь грудень. От. Для чого? Для того, що навіть зараз у нас тепло і люди стрімаються, що попереростає. А озимий ячмінь він не повинен сильно відростати. Ну і, звісно, синельниківські ультраранні. Ось така пара. Озимий ячмінь Луран надранній і соняшник синельниківський ультраранній для отримання другого врожаю. Там небагато, але якийсь тиждень виграємо, і тоді з соняшника є можливість, якщо у вас є волога, є можливість отримати другий врожай. Цей рік, 25-й рік, не дав такої можливості, але роки бувають, рік на рік не приходиться, і у нас є можливість отримати саме за посіву луранчика. Тобто сіємо луран і після лурана сіємо після зимового ячменю сіємо сорт синельниківський ультраранній. Дякую за увагу, звертайтесь.